Всім привіт! Вітаю у себе на диванчику. Адже сьогодні тема у нас гаряченька, надіюсь, мої клієнти її не передивляться. <laughs> Треба буде якось її назвати, типу, ну, щось таке, що їх не цікавить. Не знаю, вишивання скатертини на Великдень. Я сподіваюся, моїх клієнтів таке не цікавить і вони не переглянуть це відео. Ну що, жарти жартами. Мене звати Великодна Олена, я керівник дитячого центру «Розумничка», що в місті Ірпінь. І сьогодні ми будемо говорити про переноси занять по хворобі і ні. І просто по приколу. Тому що, хоч центр мій працює тільки 1,5 років, але приколів було дуже-дуже багато. Є що згадати, нема що дітям розказати. Але я вас дуже сильно люблю, тому буду розказувати вам багатенько. Ну що ж, давайте поговоримо про переноси занять. Чесно скажу, хто цим займається, насправді втрачає до 50% свого прибутку. А є такі, які взагалі після цього і розоряються і закриваються. Ось так. Тому так я вас попрошу не робити. Хоча тут потрібно і ввійти в положення клієнта, так? Тому що клієнт заплатив кошти, а, скажімо, дитина захворіла і через хворобу ці заняття не змогла відвідати. А що я вам пораджу? Наприклад, на роботі мого дитячого центру. Ми переносимо заняття тільки по хворобі і за наявності медичної довідки. А щоб точно переконатися, що дитина пропустила це заняття не тому, що мама там не зібралася, чи тато десь не розрахував час в дорозі і не привіз дитину вчасно на заняття. Всі дорослі люди і всі мають розуміти, що місця за їхньою дитиною в групі закріплені, а де педагог вийшов на роботу, опалення вмикнулося, світло горить, податки капають, оренда капає. Все там капає, прибиральниця вечором прийде, все прибере, чистоту наведе, олівцями дитина пише на заняттях, а не пальцями, і тому, незважаючи на те, розрахувались вони по часу, не розрахували, вони по часу прийшли, не прийшли, а заняття має бути у них вираховано за абонементом. Звичайно, ми йдемо на зустріч, якщо заняття пропущено по хворобі. Якщо заняття пропущене по хворобі, ми просимо підтвердження за допомогою медичної довідки. Але це не тільки для того, щоб перевірити, чи наші клієнти нас не обдурюють, але й для того, щоб переконатися, що дитина не є заразною після хвороби у дитячому колективі. Наприклад, якщо дитина захворіла вітрянкою, то, отримуючи цю довідку, ми розуміємо, що все, лікар допустив дитину відвідувати дитячий колектив, тобто вона не несе загрози іншим.
Або, наприклад, дитина після хвороби ГРВІ, ще може в неї певний період бути такий залишковий кашель. І, відповідно, якщо дитина вже прийшла з довідкою, ми розуміємо, що дитина вже є не заразна, просто, ну, це її десь особливість. Хтось швидше, скажімо так, позбувається цих всіх симптомів, хтось довше, а в когось, можливо, це щось хронічне. Тому, в першу чергу, медична довідка для нас – це для інших батьків, які приводять до нас дітей і розуміють, що в групі всі дітки у нас здорові. Звичайно, якщо ви допускаєте в групу дітей з зеленими сопельками, з таким гарним грудним кашлем, це, звичайно, на ваш вибір, тому що всі ми, відкриваючи наш дитячий заклад, перш за все, ми працюємо для певної цільової аудиторії. А якщо ви, скажімо, закриваєте на це очі, або для вас це окей, ну, значить для вас це окей. А в нас, в принципі, такого немає. У нас було кілька випадків, де ми бачили, що дитина, ну, аж дуже так себе погано почуває, такі в неї прямо аж явні симптоми захворювання. Ми тоді цю дитинку виводили з групи, а незважаючи на те, що в кожній групі у нас працюють рециркулятори повітря, особливо це в зимово-осінній час, в зимовий весняний період, чи якщо ми знаємо, що десь когось там братик чи сестричка захворіли якимись такими заразними хворобами, ми обов'язково рециркулятори повітря включаємо. Але все одно дитина, яка перебуває у нас на заняттях, вона під нашою відповідальністю. Так? І тому в неї може піднятися температура, ми не знаємо, чи цей кашель далі може її спровокувати. Ну і все ж таки у хворої дитини не те сприйняття інформації, як у здорової дитини. Тому мучити дитину в дошкільному віці, я вважаю, не варто. Тим більше ми пропонуємо нашим клієнтам відпрацювання по хворобі на будь-якому іншому занятті за віком. Наприклад, якщо дитина з підготовки до школи пропустила заняття по хворобі, вона може його відпрацювати і на заняттях з англійської мови, і на занятті мандрівка навколо світу, і на занятті Леголенд, і на занятті з малювання. Я казала? Не пам'ятаю. І на занятті з малювання. Ну, менше з тим. Тобто у нас всі заняття не переносяться, а відпрацьовуються протягом 2 тижнів після надання довідки, тобто після виходу дитини після хвороби. А частина у нас клієнтів з задоволенням цим користується, залишається задоволені, тому що багато, от вони там ходять у нас і туди, і туди, і туди, а тут ще потрапляють і, наприклад, там на малювання чи на мандрівку, ну щасливі дуже-дуже. І дитина відкрила для себе новий якийсь дозвілля. Да? Ну і мама щаслива, що це заняття не просто згоріло, і дитина не провела там час в гаджетах, або вона з нею не тиняється по парку в таку холодну погоду. Ми не переносимо заняття, якщо дорослий не розрахував там щось по часу, десь затримались на якомусь святі в садочку, або пішли на день народження до друга в цей час. Тобто у нас відпрацьовується заняття суто по хворобі і все, це крапка. А всі знають, що за кожним закріплено місце, особливо це стосується груп, куди в нас повний аншлаг, стоять листи очікування з інших клієнтів, знають, що якщо вчасно не продовжують абонемент, то відповідно на їхнє місце прийде інша дитина. Коли я відкривала дитячий центр, я дуже, так, знаєте, ретельно вивчала це питання. П'ємо чайок, не забуваємо. Або водичку. Дівчата, ми багато говоримо, <laughs> керівники багато говорять, педагоги багато говорять, адміністратори багато говорять. Я рада, якщо ви працюєте керівником, але якщо ви працюєте ще і СММ, адміністратором, педагогом і прибиральницею, то повірте, пити вам треба ще більше. Особливо в зимовий період. Зверніть увагу, які в мене там залишки зимової краси. У мене такий сьогодні светрик. Сьогодні в мене, це, здається, Санта, Дід Морозко. Дід Морозко. Кексики. А, шишечки? Ні, це кульки. Боже, я ще навіть не роздивилася його теж Candy Cane і, напевно, ялиночка. Ось така в мене ще залишки розкоші новорічної. Так от, перед тим, як я відкривала дитячий центр, я ретельно вивчала це питання, як в інших центрах, що вони роблять і що я надибала. Є такі, які продають абонемент на заняття. Там, де з переносом хвороб, вони дорожче коштують, а там, де без переносу хвороб, там вони коштують дешевше. А є ще такі випадки, що скільки б дитина не хворіла, два заняття їй буде перенесено на наступний місяць. Тобто, ну, наскільки це вигідно центру, ну, питання таке сумнівне, тому що мені здається, що все-таки собівартість цих пропущених занять вони собі все ж таки закладають у вартість абонемента. Ну, принаймні, так би було б логічно і правильно. Ну, і з другої сторони, наскільки це правильно по відношенню до клієнта, адже переносяться два заняття, а дитина може прохворіти і 3 тижні, і 2 тижні, тому, ну, і ніби якась компенсація є, але, ну, якщо вже так працюють, значить щось порахували, їм так зручно. Ще є абонементи на 4, на 8 занять. І, наприклад, часто пропонують, якщо ви боїтеся, щоб ваш абонемент, ну, по хворобі не згоріли, беріть собі найкоротше на 4 заняття, відповідно, цей абонемент він дорожчий, ніж абонемент на 8 занять. І ось так 4 заняття відходили, купуєте наступне на 4 заняття і отак продовжуєте. Але, як я вже сказала, в групі, де є аншлаг, де є лист очікування, тож самі розумієте, якщо дитина захворіла, то і мама Не продовжила цей абонемент, швидше за все це місце в групу продадуть. І щоб мама була спокійна, вона, відповідно, купить цей абонемент на наступні 4 заняття, хоч дитина їх не відвідує і ще хворіє, а купить вона їх, відповідно, дорожче. Тобто, ну, теж такий сумнівний, як на мене, момент. Якщо ви тільки відкрилися і взагалі боїтеся озвучувати в своїх правилах, що переносу за пропущених занять у вас немає, то зверніть, будь ласка, увагу на, наприклад, спортивні секції. Ну, найчастіше там переносу занять немає. Наприклад, в мене діти відвідували секцію по теквондо, а у них були заняття тричі в тиждень, тобто це виходило 3 на 4 – 12 занять в місяць, і вони теж хворіли. Так, вони теж хворіли, пропускали, і в нас бувало таке, 3 на 4 – 12, да. І в нас бувало таке, що ми відвідували не 12 занять, а тільки 6 місяців. Але ми знали, що першого числа ми маємо платити наступний абонемент. Звичайно, можливо, спортивним секціям в цьому плані <laughs> краще, тому що у них велика кількість дітей вони можуть набирати собі в секцію. В наші ходили там і 15, і 20 дітей, ну, але в них і, відповідно, оренда залів дуже, в них зали великі, відповідно, оренда в них теж досить висока. І тому, ну, ці розумні люди, вони вже все ж прорахували. Так як, ну, наприклад, у мене дві невеличкі кімнати. У мене дітей по 5 на ранній розвиток і 7-8, там, наприклад, на підготовку до школи, на англійську. Тобто, відповідно, якщо я буду переносити там кожній там другій дитині ці заняття, ну, я просто вилечу в нуль. Мені платити і податки, і зарплату педагогам, ну, ла-ла-ла, ви самі знаєте, що це таке, не буду зараз тут жалітися. Але видатки в нас є, а якщо ви переносите відпрацювання цих занять, да, оплату цих занять на наступний місяць, то у вас, відповідно, прибуток буде в наступному місяці. А видатки за цей місяць вони залишаються, вони ж нікуди не діваються. Вам же ж не переносять оплату за газ чи податкова. Алло? Алло? У вас було не там 150 абонементів продано, а тільки 70, бо я бачу, що ви врешті перенесли. Тому бінго! Сьогодні платите в цьому місяці 50% податку, не 5,5, ну, як я плачу, а півтора, чому не півтора. А я так хочу, півтора платіть і все. Вам же ж так не скажуть. Так от, що я вам раджу? Ви у себе одна, чи ви у себе один. Клієнтів у вас, я сподіваюся, багато, і лист очікування є, і буде ще більше. І кожний прийде зі своїми правилами, якщо у вас не буде своїх. Тобто, ви уявіть, 150 правил, воно вам потрібно? Чи 200 правил, чи 300, 700, 800 правил. Ні, воно вам не потрібно. А видайте свої одні єдині правила і змусьте їх дотримуватися. Тоді буде порядок. Повірте, Визначте свою цільову аудиторію, прорахуйте собі вартість заняття, і тоді проблем з абонементами у вас не повинно виникнути. Не виховуйте своїх клієнтів. Я розумію, що ми працюємо як з маленькими, так і з дорослими, але оплачують заняття дорослі клієнти. Дорослі клієнти прекрасно розуміють, що це платити оренду, що це платити комунальні, як це отримувати на роботі зарплату, як це купувати хліб в сільпо. І за це все оплачується. Ніхто із них не перебуває в дитячій позиції, тому не потрібно їх виховувати, треба добре вивчати свою цільову аудиторію, вашому адміністратору вчасно ознайомлювати з правилами і завжди стійте на своєму. Я розумію, що всім нам хочеться бути добрими, всі ми десь боїмося, що якщо ми внесемо нові правила, від нас відваляться наші клієнти, хтось не продовжить абонемент, але повірте, завжди прийдуть інші, прийдуть нові, прийдуть на ваші правила. Якщо ви надаєте якісні послуги, якщо у вас працюють класні, хороші педагоги, то повірте, клієнти у вас завжди будуть. Тому що які б столи, парти, стеля, я не знаю, площа у вас не була, клієнти приходять в першу чергу в дитячий центр, приводять своїх дітей на заняття за результатами. А столи, олівчики, там квіти в холі, це вже має другорядне, а то й третьорядне значення. Тому я бажаю вам добре обдумати, не боятися переносів, <laughs> тобто не переносів по пропускам і переносів занять по хворобі. Ви, звичайно, подумайте, як вам краще. Ви можете зробити і дорожчий абонемент, якщо ви заняття хочете переносити, або ж можете використати таку схему, як в моєму дитячому центрі, тобто відпрацювання на якихось інших заняттях за віком. Дуже хороша схема, рекомендую. Я всім бажаю мирного, спокійного дня, вечора, ранку, ночі. Я не знаю, коли ви там на мене дивитесь, приєднуйтесь обов'язково, в нас тут цікаво. Відео невеличке, 10-15 хвилин, дуже інформативні, під чайочок, кавусю, водичку, какао, магачу. Я думаю, дуже класно нам поспілкуватися, тому що нам потрібно наше ком'юніті керівників дитячих закладів розширювати, особливо першовідкривачів. Знаєте, можливо, там оці всі наші круті <laughs> тусовка, вони вже там всі дружать між собою. Ну а нам потрібно триматися купки, тому що як-ніяк те, що нас об'єднує, це досить такий важкий час, умови, в яких ми працюємо. І блекаути, і війна, це все дуже впливає і на нашу тривожність, і на наш бізнес, але ми сильні, ми прорвемося, тому що хто ми? Правильно, ми відчайдушні богині. За це закусимо апельсинкою і вип'ємо те, що в нас в горнятку. Всім бажаю до побачення, цьом-цьом, пока. Боже, яка смачна вода. Клас. Кайфове горнятко. Дуже мені подобається.